Привіт! Як всім відомо, літаки вміють плавати під водою, і саме тому я вирішив перевірити, чи вміють вони літати. Ну то що, погнали летіти. Я що, дарма орендував цей дивовижний величезний літак? І он він який, він просто грандіозний. І я сподіваюсь, він вибухне на все село. Головне просто врізатися в стіну. Або в скелю, або ще в щось. Оце от мій літак, от... Чого він такий маленький? Він здавався більше. Здається, причиною аварії було насіння в літаку. Це ти його їв? Він ж хавав насіння пальми. Через тебе ми впали. Котись звідси подалі, щоб я тебе більше не бачив. Це що, путівідник? Як не вмерти? О, це треба. Що там далі? Як гортати? А, ось. Правило О. Ніколи не залишайте друга в біді. Він мені не друг, але хто знав? Можливо, він єдиний, хто зможе бути мені другом в цій ситуації. Куди я його вже кинув? Де він? Ти де я тебе полагоджу, в мене бинтики є. Відгукнись хоча б, я не знаю. Блін, ще шукати його, я в шоці. О, ось ти де. Назву тебе Педро. Так, що там далі? Як гортати? А ось. І так, правило 1. Не зупиняйтеся. Правило 2. Продовжуйте підйом. Куди? Правило 3. Завжди протягайте руки допомоги. Тобі треба допомога на руку? Хочете жити, приготуйтеся терпіти. Голодуйте. Але краще не варто. Добре, нехай не голодуємо, коротше, погнали. Він трохи згорів на сонці. Знайдемо пару їжі, пару чогось поїсти. І будемо жити. Так, стривай. Тебе підлатати? Як тебе підлатати? Ось все. Все, тепер можеш жити спокійно. Погнали. А тут взагалі є щось, що можна все. О! Кокоси. Я знаю, ти їх любиш. Так, це мій. Ти кудись улетів. Давай ще один збивай. Погнав. Ти куди падаєш? Збивай кокоси. Я знайшов тобі кокос, до речі. На, поїж. Опана. Це моє. От там скриня. Її треба зібрати. Якщо її не зібрати, то вона буде одна. Тому я повинен її взяти. Так, що там є? Привіт. Аптечка, добре. Аптечка – це найнеобхідне, що потрібно в виживанні, бо саме нею можна збити пару кокосів.
Ну, зараз. Ти можеш збити кокоси? Ти що? Давай. Я не докидаю, вона надто важка. Хочу по дереву полізти. Я взагалі залізу? Так, я заліз. Кокос. Так, ну голова в мене міцна, треба об голову його розбити. Бля! Розбив все ж таки. Ля, диви, вже ніч. Бачив таке? Педро, давай за їжею. На що ти впав? Якщо ми виживемо, тобто коли ми виживемо, то я викину його нафіг. Бо він важкий. О, грибочки. Це треба. Якщо бачиш гриби в лісі, добре, не в лісі, на горі, обов'язково їсти. Бо їжа вгорі, на горі важлива. Диви, як далеко ми залізли. Ще трохи ми будемо на горі. І це добре. Не падай. Не падай. Найголовніше – це здоровий глузд, сильні руки і їжа. А ще якось треба знати шлях, куди лізти, бо я щось загубився. О, яка велика скриня. Багаж мандрівника. Нашому мандрівнику такий льодяник. Він що, дивний? Це я розумію. А то, що тут? Казковий ліхтар. І на що він? Ну от льодяник я візьму, він прикольний. І оцю штуку візьму, вона прикольна. І ось це візьму. І ось це візьму. Тепер в мене є рюкзак, повний. Що, лава? Воно лава тече. Якщо ви побачили ягоди, обов'язково треба їх з'їсти, щоб перевірити, чи вони смачні. Ці були смачні, але щось не те. Воно, оце от. А якщо посмажити на лаві кокоси, треба трохи приготувати собі. А як? Воно готується? Давай. Давай прямо туди. О, все. Куди ти виліз? Давай готуйся. Що не так? Кокос дай мені? Я так розумію, на цю штуку не треба наступати. Десь там були бинти, треба помазатись. Гриби. Гриби. Гриб полиця, а чого не їсться? Фігня. Сюди дай. Все, тепер можна лізти далі. Педро, вперед. Ти можеш збити пару кокосів, я голодний.
А ну-ка підсади. Я не залажу, підсади мене. Не виходить чомусь. А це потрібно було дощу зараз випасти, щоб я оце от карабкався, як не знаю хто. Зараз це буде, зараз залізу на гору. І цьому дощу буде кінець. Та припинись вже. Чи назис? Опа, працювало. Я й не думав. Я то думаю, чому дощу раніше не було? Можливо, я на правильному шляху, а можливо і ні. Туман підіймається. Не бачу, все нормально. Ніякого туману. Це що таке? А воно мене отрує досі? Не треба. Годі. Капець. Знову ти, я вже знаю, що ти робиш, тому піду просто в іншу сторону. Та задовбав, блін, вибухати. О, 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 о. Що у нас тут? Їжа. І їжа. Ля, цим кого-то і прибити можна. Так. Так. Так, ну попити можна і зараз, а це мені треба. Якщо щось знайшов поїсти, обов'язково їж. Знаєш що, я бачив фіолетові, а тепер давай ти перевіриш жовті. От туди давай. Педро? Добре. Таке краще не чіпати. Чому тут немає мапи, щоб я бачив, куди мені йти? Так нечесно. Та якого біса ти тут стояв? Та скільки можна? Як мені тепер лізти? Туди треба. Поляні. А я до неї не доберуся. От звідси я можу до нього добратись. Треба почекати, поки отруєння спаде. І тоді я зможу добратись туди, а звідти на гору. А з гори на іншу гору. Або так, або не так. Погнали. Ну, здається, я звідси можу вже залізти туди. Типу, ось так якось. Я бачу ще скриньки, а скриньки це добре. Бо скриньки дають мені їжу, дають мені пити і дають мені все. Нащо мені ця Що? Нащо мені ця монтузка? Пішла геть. Чекати ще й треба цей дощ. Дощ, припинись. Чи назис? Чи назис?
Ля, реально працює. Дай сюди. Блін. А хто знав, що воно отруєне? Я не знав. Тому треба перевірити. Пофігу на дощ. Тут не такі великі склони, щоб можна було перейматися через нього. О, їжа. Я на всяк випадок збережу її. Бо тут якось дивно працює механіка їжі. Або механіка голоду. Скоріш правильно голоду, бо він якось настає навіть після того, як я поїв. Щось мені підказує, що я не туди лізу. Треба перевірити знизу. От сюди. Туди. Залазимо. Перелазимо. А ну стояти. Обережно. Все є. Багаж. О, переносна плита. Так, і що тут? І мотузка. Ну, знаєте, переносна плита, можливо, і корисна. Я зможу посмажити собі снеки. Що викинути? Так, давайте подивимось на ситуацію. Що в мене є? Мені треба це. У мене є ось така хрінь. І мені треба якось залізти нагору. Можливо, воно мені знадобиться прямо зараз. Стривай, що? Ти нікуди не йди, а то пристрелю ще. Так, ну в цілому я зможу сюди, сюди і туди. Отже, це мені тут зараз не потрібно. Ось це мені точно не потрібно. Тут потрібно. Давай спробую тоді так. Якось його туди запхати. Грибочки! Я природжений грибник, і я знаю, що всі гриби можна їсти. До тих пір, поки не помреш. Схоже, це були отруйні. Ну нічого, ми продовжимо свій шлях. А можна зупинитись оце от? Зараз. Оце от можна зупинити якось? А, ну все, я вижив, нормально. Головне вижити, все інше не важливо. Чпоньк. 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 Меса. Я не зрозумів. А хто сюди пісок насипав? Тут же було не пісок. Ля, на що ти так жариш мене? Ля, він аж тінь пускає. Такого ніколи не було і от знову.
О, це що? Це їжа? Ля, прикольно, треба попробувати. І тінь ще рухається. І ти ще рухаєшся. Я тебе не боюся. Я заклинач повітря. Треба йти, треба йти, треба йти. А як взагалі на ту гору залізти, якщо тут постійно смажать мене? Чи треба чекати ніч? А вночі не буде холодно хоча б? Підошва горить. О, кренделець. Не те. Ну і то фігня якась. Я піду з ним. Він мені потрібен. А, горить. Отак візьму, бо з ним так само нічого не видно. Залазь. О, там бачу, що тут щось. Воно. Отуди треба. Там щось цікаве. В цілому це їжа. Хоча з наслідками. Але кому не пофігу на них. Воно. Те, що треба, те, до чого я так довго йшов. Що ж в тобі є? О, непогано. Я обов'язково виживу в цій фігні. Ти що підпалився, дурний чи що? Невже тут так спекотно, що він підпалюється сам? Іди гуляй. Опа, на їжу. Колюча, але їжа. Ай-яй-яй. Та відпустити мене. Ненормальний. А як їх з рук прибрати? О, нормально. Я що, чую якісь хряки, чи що це? Це скорпіони. У мене є для них подарунок. Що, підсмажилось? Їм пофігу. Хоча точно їм пофігу. Що ти де? О, приготована. Супер, смачний. Уа, їжа. Їжа це добре. На, попий водички. У мене є їжа. Я думаю, ти таке полюбляєш. Квіточка. Можна квіточку взяти? Слухай, відпочинь тут.
Не треба мене тут колючками своїми обдаровувати. Все добре. Все добре. Треба залізти далі тепер. Якось. І тепер треба якось не згоріти. Дай кактус, допоможеш? Так, кактус допоміг. Треба сюди. Далі сюди. Далі треба сюди. І за гору, за гору, за гору, за гору, за гору. Довбане сонце, іди геть. Ага. Довбаний пісок, довбане сонце, довбана статуя, все довбане. Дай сюди штуку. Супер, антимотузка. Антимотузку треба краще замість цього візьму. Бо це більш корисно буде, мені здається. Тепер треба якось на цю довбану гору залізти. А, то за що? Стій, баночка. Баночка, стій. Що воно підіймається? Чи мені здається? Ніби стоїть на місці. Добре, купили і погнали. Спати вже хочеться, капець. Треба сюди залізти, потім туди залізти. Отак. Потім ось так, ось так, ось так. І на що ти загорілося? Так нечесно. Припиняй. Все палає, все горить. Жах. Чекаємо. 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 Все, можна стрибати. Блін, дуже важко. Дуже сильно пошкодився. Я сподіваюсь, там буде аптечка. Без неї я не зможу вийти. Що в нас тут? Енергетик. Енергетик треба. Що тут? Не енергетик, щось схоже. Так, колька поки нехай лежить. Ну що ж, варто тепер почекати, поки мене голод стане трохи більшим і піти. Випалювальна піч. І куди мені? Можливо, я звідти зможу йти туди. Десь тут повинна бути ж чемодан. Де чемодан?
Стривай, мені що ще флаєр з собою носити? Це супер. І далі треба... Стривай. Оф. Якісь дивні звуки. Це гвинтокрил чи що? Задовбали. Що вони шумлять? Гвинтокрили собі понакупають і шумлять. Так, тут ще якась чемодана. О, це, мабуть, найкраще, що могло тут випасти. Це йди гуляй. І ось це треба випити. Туди дуже ризиковано стрибати, тому єдиний варіант це звідси сюди стрибнути, то теж ризиковано. Або туди просто залізти через оцю штуку. Пунь, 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 давай, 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 давай. Ліземо, ліземо, ліземо. Тепер сюди. Треба як можна вище залізти. Куди далі? Можливо, сюди? Або сюди, але тут гаряче. Треба сюди. Тут я можу стати? Якщо можу, то це супер. Зможу. Все, тепер треба спробувати сюди або от сюди. Так, я не зміг туди, але зміг сюди. А це значить тільки одне, я зможу сюди залізти. Головне, щоб тут було щось корисне. Тут все корисне, абсолютно все. Тільки правильно його треба розкидати. Сподіваюсь, вистачить. Так. Куди далі? Куди далі? Куди далі? Куди далі? Так. Майже заліз, майже, майже, майже. Супер, заліз. Тепер сюди. Ось сюди. Треба стати так, щоб я не горів, і подивитися, де що. Так, є варіант сюди піти, потім звідти туди, сюди, туди. Або просто ось так зробити і по мотузці. От сюди спробую.
Так, я тут можу стояти, але недовго. Так, треба швидше залізти, поки я не згорів тут. От сюди. Далі туди. Стривай, не спішимо, нікуди не гонимось. Спокійно. Я би трохи поїсти. Туди? Ну, виглядає зеленим, значить туди. Ля, там вихід, все, я пройшов. Чи то не все? Пік, день 9. Жах, 9 днів без сну. Мені не довелося флаєри довбані покупати. Сюди йдіть. Сюди всі. Я тута. Де той літак? Де мої рятівники? Де? Бачу. Лови. Я вижив. Це все. Нарешті. Тут нікого. Ну і пофігу. Я, до речі, жабу забув. Я його викинув. У мене вигляд, ніби я бачив все. Мене вже нічим не здивуєш.